Шановні пасічники, а ви собі посіяли такий кущ? Бджола має ціле літо забавку. Із-за того, що і пилок, і все. Та й запах насправді який класний тільки. Джміль літає, там бджола літає. Ну, насправді, друзі, дивлюся отак, в ті квітки, ті квітки, от бачите, ті квітки є, в ті квітки є. Там джміль літає, там те, ну, файно пахне. І, друзі, такий кущ казав. Бачите? Такий великий кущ і, ну, файно пахне, файно видно, виділяє пилок для бджіл. Бо, ну, насправді дуже класно бджоли літають. Та й кущ такий. Хто підскаже, як правильно цей кущ зветься? Ну, я не думаю, що це обична шипшина. Хіба що шипшина якась щеплена. Бо в даному случаї, видно ж, казав, кущ.